Нові люди з новими ідеями та бажанням працювати зібралися в залі засідання Ужгородської міської ради. Прибули члени виконкому вчасно і майже в повному складі чекали першого засідання. Та у зв'язку з неприємними подіями, пов'язаними з тимчасово виконуючим обов'язки голови ради Віктором Щадеєм, розпочати засідання не змогли.
Сьогодні мало бути засідання виконкому, але не змогли провести внаслідок того, що вчора на Віктора Щадея був здійснено озброєний напад. І він зараз перебуває в лікарні, на лікарняному, і, значить, він не може провести виконком, а по закону, крім нього, в цьому складі виконкому ніхто не має ні заступників, ні поки що керуючого справами, тому ніхто не може провести. І, відповідно, виконком перенісся. Ну, сподіваємося, що, можливо, через декілька днів проведемо, бо там питання багатьох людей і треба ці питання вирішувати.
Засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради перенесено, та гаяти час його члени не стали, вирішили познайомитись.
Роман Сарканич, громадський активіст, позапартійний. А далі познайомимось, думаю.
Куцов Костянтин, громадський активіст.
Ланя Мирослава, я завідувач кафедри політології державного управління УЖНУ. Все своє життя працювала в університеті, позапартійна, так що не вважаю себе неупередженою людиною.
Волосянський Олександр, планується, що якщо сесія затвердить, то буду керуючим справами виконкому.
Шатров Віктор, голова громадської організації.
У форматі питання-відповідь обговорив новий колектив і специфіку роботи у виконавчому комітеті міської ради.
Публічно ми запрошуємо пресу, спостерігачів.
У нас преса постійно.
Окей, як тоді питання з конфіденційною інформацією?
Я вам поясню. Вся справа в тому, що коли презентується рішення на засідання виконкому, обично не зачитується там прізвище, але не зачитується ні ідентифікаційні коди, ні адреси, нічого, розумієте?
Угу.
Тобто і преса ну, не фотографує, та інформація не виходить.
Є якась умовна домовленість про дотримання.
Да. Так.
Поговорили про потребу зміни регламенту роботи, терміни оприлюднення проєктів рішень, далі заповнили облікові картки від апарату міської ради, кажуть, готові приступити до прийняття рішень. Та коли відбудеться наступне засідання, наразі невідомо. Все залежить від того, як скоро видужає голова.